З'їздили з Нестором і Богданом на велосипедах у село Таверівка. Це за шість кілометрів від Чутового. Для Нестора це була найдалекіша веломандрівка в його житті. Ну що, Несторятко, розкажи. Ти перший раз поїхав у таку далеку поїздку. Тобі важко було?
Э, чуть-чуть.
Чуть-чуть? Ножкам важко, да?
Да.
Крутити, да?
Да.
А назад докрутиш?
Да.
Скільки ти разів вже в Тавриці був?
Два.
Це другий раз чи третій?
А третій, ну то я, там один раз я ще їздив е, на машині.
І як тобі?
Круто.
А що тобі більше всього в Тавриці подобається?
Стадіон.
Стадіон? Оце що за тобою?
Да.
Їхній тато теж їхав з ними на велику. На велику чутянин. У Таверівці ми поїли морозива і поїхали у зворотньому напрямку. Вирушаємо назад.
Диви, яка
Ага. Здравствуйте. Собака, да. Хлопці зустріли у Таверівці свого знайомого з Чутового, який приїхав у Таверівку до бабусі. Пока. По дорозі додому зупинялись, щоб Нестік сфотографував сухе дерево на обочині, яке йому дуже сподобалось.
Повернулися ми з Таверівки, зараз ми послухаємо, що скажуть про це хлопчики. Нестік, ти перший раз їздив на таку далеку відстань. Що ти скажеш? Тобі сподобалось?
Да.
А що тобі сподобалось? Яка частина дороги, туди чи назад?
Назад.
А чому?
Е, дерево.
Сфотографував дерево, да?
Да.
Ну тобі ж не важко було їхати, в принципі, ні?
Ні.
Ще раз поїдеш куди-небудь.
Да.
Бодічок, ти розкажи, другий раз їздив, да?
Ага.
І як тобі? Легше було перший раз чи другий?
Круто. І то, і то.
Поїдеш ще куди-небудь?
Щасливо.
Щасливий?
Ага.
Настіка, ти хочеш щасливо поїхати що-небудь?
Я не знаю, наскільки це далеко.
Це...
Це колишнє Красне. Ну трохи, ну десь так, як і Таверівка.
Ні, там трошки ближче.
Трошки ближче. З'їздиш тільки на гору.
Там, ще- там спочатку вниз, потім нагору.
Не знаю.